За добу ще минуло Збройні сили України знищили 26 артсистем, 14 танків, 11 БПЛА ворога. Також наші збройні сили ліквідували 800 російських окупантів. А станом на 17 жовтня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 289 тисяч 430 російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус 4 тисячі 979. Бойових броньованих машин було знищено 9405 одиниць, артилерійських систем 6936, РСЗВ 814, засобів ППО 547, літаків 318, гелікоптерів 317, автомобільної техніки та автоцистерн 9293. Немає у росіян і 20 одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна. ППЛА оперативно-тактичного рівня 5291, крилаті ракети 1533, спеціальна техніка 982. Дані уточнюються.